Усім привіт! Всі там ходили, гуляли на книжковому фестивалі "Книжкова країна". К С Д також зробили свято. У них був день народження двадцять п'ять років. Тож я не пройшов повз і придбав собі трішки книжечок по смачним знижкам. Пакетик такий К С Д, двадцять п'ять років. Ось. Зараз покажу, що я придбав. Так. І... А знижки були на книжки їхнього видавництва. Тож, перше це Патрік Ротфус "Ім'я вітру". На українському буктюбі дуже хвалили цю книжку. Я вирішив спробувати. Ззаду пишуть, що бестселер New York Times, перша частина трилогії, епічне фентезі, яке читають у всьому світі. Ну, всі читають, і я почитаю. Така от цікава, гарна книжечка. Харків дві тисячі двадцять четвертий. Мапа. Текст нормального розміру, можна читати. Не ультрамілкий, але досить багато. Ось. І десь так сторінок сімсот дев'яносто п'ять. Зміст. Дуже великий зміст. Аж три сторінки. дев'яносто два розділа і епілог. Ну, є що почитати. Це перша книга. Також взяв другу книгу Патрік Ротфус "Страх мудреця". І буду очікувати третю, якщо сподобається.
А як не сподобається, то буде просто стояти на полиці як гарний витвір мистецтва. Харків, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ця книжечка буде набагато більша, ніж попередня. Сподіваюсь, третій томик не буде аж настільки великий чи більший. От. Такий самий приємний для читання текст. Розмір шрифта. Багато сторінок. тисячу двісті п'ятдесят шість. І зміст. Зміст теж великий, аж на п'ять сторінок. Так. Ну, так. Наклад дві тисячі примірників. Друга частина трилогії. Ну і за останніми новинами придбав ось такого Гаррі Поттера. Сам не очікував, що буду читати Гаррі Поттера, але це єдине видання, яке мені сподобалось зовнішнім виглядом книги. Така ось чудова обкладинка. Не, не дуже дитяча, а, як то кажуть, делюкс, я б сказав. Що ж, давайте відкриємо і глянемо, як вона виглядає всередині. Червоний такий зріз. Так, ось така книжечка. Обкладинка супер. Так вона виглядає всередині, просто чорна книжка з таким темно-червоним на зрізі. То на корінці. З цього боку так. І з цього боку ось так. Ось.
Фото авторки Джоан Роулінг. Такий самий задній. І на початку у нас тут ось герб Гриффіндора. О. Видавництво Абабагаламага. Видають кожну книгу в чотирьох варіантах. Гаррі Поттер, Філософський камінь, Ґоґвортське видання. Є ще Слизеринське, Равенклов і Хаффлпаф. От. Також очікується, що вийде десятого травня друга частина «Таємна кімната». Тут ми бачимо зміст, такий вступ. В кожній книжці окремий вступ для Гриффіндорського про Гриффіндор, для Слізерину про слізеринців і так далі. Ось. Такі цікаві бонуси зі Всесвіту Гаррі Поттера. Мапа замку Гоґвортс. Ну, а далі вже сама історія. Ніколи не читав раніше, тільки дивився фільми. Декілька разів повну серію фільмів. Ось. Тоже звичайний, приємний для читання текст, немаленький. Буде зручно і приємно читати. Так, ну, малюнки є, це теж добре. Люблю, коли книга має хоч трошки ілюстрацій. І ще декілька бонусів. Багато бонусів. Тож, ось. Так виглядає серія в чорно-білому варіанті, хоча вона кольорова. І можете придбати будь-який або всі чотири. Філософський камінь в чотирьох варіантах.
Видавництво Абабагаламага. десятого травня має вийти в друк Ґоґвортське видання, хоч, а так в продажу слизеринське вже десь має бути. Тож, шукайте, кому цікаво. На цьому у мене все. Я теж буду чекати грифіндорське видання по таємній кімнаті. І буду читати далі. Всім дякую за увагу. Пока-пока.